Чим нам доведеться пожертвувати заради миру?
Я би сказала, що вони, скоріше за все, будуть дозовані. Я маю на увазі перемовини, вони виглядають дозовано. Вони випадають по шістці пентаклей. Це, ну, от буквально, знаєте, по краплі, по копійці, по копійці, по копійці. Да, от буквально. Тобто, от, е, е, умовно кажучи, домовилися про є один якийсь фундаментальний блок, галочку поставили, підписали, домовилися під дру-, про другий фундаментальний блок і так далі, тому подібне. Це дійсно не виглядає стрімким. Це виглядає е, достатньо, я би сказала, навіть скандально руйнівним. Ну, е, у форматі того, що там, е, скоріше за все, будуть такі умови і такі певні дотичні, а, в яких, ну, дуже важко буде швидко знайти консенсус, де потрібен час на те, щоб змінити думку. Ну, це як я приводила приклад, що якщо Путін не погодиться не співпрацювати з Китаєм, то буде одна дія. Якщо погодиться і не погоджуємося ми, буде друга дія. Якщо всі погодилися, буде третя дія. А на це все потрібен час. Тобто, якщо потрібно тиснути на Р Ф, наприклад, з якихось причин, то це час. Ну, це час, бо воно в хвилину не, не відбудеться. Тобто там затягування на три-чотири місяці для того, щоб, наприклад, там вдарити по економіці. Ну, от, ну, тому да, це буде дозована якась історія.
А наскільки вони ось швидко розпочнуться? Тому що, знову ж таки, хтось каже, що буквально от-от після Нового року почнуться вже якісь перші домовленості, дехто навпаки каже, що це нам ще треба почекати.
Вони вже почалися. Як такий момент, воно вже почалося. Ну, типу, о, о, ну, якби воно не почалося, ми би не мали з вами а, теми, пов'язаної із а, мотанням туди-сюди, перемовними то Байден, то Трамп, то з команд, до команди Трампу, то до команди Зеленського, то зустрічі у Франції. Воно вже починається. Тобто є уже люди розуміють перемовний процес як щось, коли ми з вами сіли, от там, не знаю, Трамп, а, е, Зеленський, Путін за один стіл і прям почали перемовлятися. Ні, перемовини на а, світовій арені, вони виглядають отак, як вони виглядають. Ти приїхав, зробив пропозиції, її обсмоктали, обдумали її корисність, дали тобі відповідь, дотич і коротше. Оця вся історія. Вони вже йдуть. Ці перемовини по факту вже йдуть.
Якщо ми говоримо про якусь довгострокову перспективу, наскільки Україні, ось українській владі доведеться поступитися певними своїми позиціями?
Прийдеться поступитися, а не поступитися не вийде, тому що ми не маємо м, тієї позиції, в якій, в якій ми можемо диктувати умови. От у чому проблема. Ну, якби ми мали ті позиції, розмова була б інша. А ми їх не маємо, об'єктивно не маємо.
Що стосується територій, тому що російська сторона однозначно говорить про те, що частину території вони хочуть забрати.
Тому якось так.
Наша влада, Зеленський не так давно заявив, що жодними територіями він поступатися не буде.
Ну як, жодними територіями.
Ну от,
Ну, і яким чином він, він особисто не буде поступатися? Ну, те, що ми, знову ж таки, по-перше, Росія може взагалі заявляти все, що вона хоче, нас абсолютно це не має хвилювати, тому що це е, ну, якась альтернатива, альтернативна реальність, вони багато чого заявляють, вони і в Сирії були навсігда, і, коротше, давайте Росію взагалі не беремо до уваги максимально з їхніми заявами. Ми дивимося на російські дії, а не на те, що вони ротом своїм потякають, бо потякати можна багато чого. <clears throat> Те, що я і казала, питання торгів зараз актуальне за новоокуповані території, бо староокуповані території – це питання політичного повернення, а не зовсім військового. Військового тиску – так, але повертання не військовим шляхом. Знову ж таки, з тим самим Кримом. Ми можемо контролювати, наприклад, повітряний простір або робити їм лиха е, в Керченському заливі по повній програмі, да, максимально, наскільки це можна, тобто не давати їм спокою в проживанні на Кримському півострові, але штурмувати ми його з вами не йдемо, бо це не, не має жодного сенсу, справді. І я казала про це ще у двадцять третьому році, що ніхто не буде штурмувати кримські висоти, як це робили у Другій світовій війні а, радянськими е, військовими. Ну, я маю на увазі Совєтського Союзу там і інших, да, типу, коли там по п'ять тисяч людей дерлися на гору і три пулеметчика е, німецькі зносили просто, клали штабелями. Не буде так ніхто робити, ну, в теперішній війні. Ну, не, недоцільно воно. От, тому політичне, політича, частина політична, е, верніше, частина а, територій іде під політичне розглядання. Інша частина – це тиск і військовий шлях. Ймовірно, як мінімум так, поки прослідковується військово-політичне, ось так це назвемо.
давайте повернемося знову ж таки до інтерв'ю Кулеби. Ось наступна його теза була про те, що НАТО нам запропонує вступ не раніше, ніж через десять-двадцять років. Чи справді це так далеко?
Це як і з Є С насправді. Питання бюрократичні дійсно затягуються. У мене, ну, коли всі кричать, все, ми завтра вступимо в НАТО, ну, у мене хоч ти обісрися, випадає на цьому питанні повішений. Воно висить. Це питання висить. І висіти воно так може Достатньо часу. Тобто, чи є якісь напрацювання на НАТО по вісімці пентаклей? Так. Чи є обставини, при яких нас завтра приймають? Ні. Ні. Тобто, може б, я більше, знову ж таки, схиляюся до, і в мене е, фігурує, в мене скоріше фігурує те, що ймовірність е, заключення якихось інших нових військових союзів, перегрупувань, якихось отаких історій, вона навіть більш реалістична, ніж вступ в НАТО.
Угу. Зрозуміло. А тринадцятого грудня у нас Прикарпаття зазнало наймасштабнішої атаки за час усього повномасштабного вторгнення. Це заявили в ОВА. В ОВА. І ось в мене наступне питання було, чому зараз ось так захід України і Прикарпаття в тому числі під прицілом росіян? Тому що до цього не так давно ми також мали масштабну масовану атаку на саме захід України.
Тилові об'єкти. Я скільки? Це, мабуть, уже декілька місяців тому, коли ми переглядали питання обстрілів, уже тоді випадало, що о, зосередженість Ерефії на тилових об'єктах і демонстрація Європі свого, ну, типу, кулака сили, да, грубо кажучи.
Mm.
Що дивіться дуже поруч, скільки там від Мукачева до прикордоння, да, наприклад, як, як приклад просто. А тилові об'єкти, їх цікавлять тилові об'єкти, логістичні шляхи, наші військові бази, бази, на яких ми зберігаємо озброєння, військові частини тилові, на яких тренуються військові, учебки і оця вся історія. От вони туди і луплять. Вони луплять в тил.
Mm.
Тому що основний тил у нас, як не крути, він починається, основний тил, він починається з центральної частини України, йде на західну частину України.
Які регіони до кінця року будуть під, ну, під обстрілами такими масованими?
Всі. Всі. У нас немає міста. У нас, да, під масований може потрапити не всі. Е, я маю на увазі, да, от в один залповий якийсь. Але до залпового, від масованого до масованого летить абсолютно всюди. Що ти не передивляєшся, у тебе є загроза. Що ти не передивляєшся, у тебе загроза і якісь плани. Ну, захід, західна частина України все так само залишається а, точкою, в якій зараз буде гучно і небезпечно. Тому я ще раз закликаю до е, людей, які знаходяться в центральній частині України і на західній частині України. Друзі, у вас є час сховатися. У нас його немає, у вас є. Тому, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Тому що Сумам, ну, немає коли бігти до укриттів, Харкову немає коли бігти до укриттів, дуже часто Запоріжжю, Дніпрові немає коли бігти до укриттів, і навіть там Полтаві частково. О, от, у вас є час на те, щоб бігти в укриття. Достатньо запас часу, якого у нас немає. Тому біжіть в укриття.
Наступне моє питання буде про зниження мобілізаційного віку. До цього не так давно США писали, що ось заявляли точніше, що українська влада має знизити ось цей мобілізаційний вік з двадцяти п'яти до вісімнадцяти. І ось сьогодні з'явилася заява Стефанишиної, це віце-прем'єрка з питань євро, європейської, євроатлантичної інтеграції України. Вона каже, за, якщо коротко, що зниження мобілізаційного віку в Україні воно не може бути продиктовано ось заявами Білого дому, і ось поки що зараз це нереалістично. А, чи все ж таки можливо таке, що українська влада піде на зниження ось цього мобілізаційного віку або сама вирішить, там це буде не залежати від заяв Білого дому?
М, болюче для нас питання, е, тискове болюче питання, в якому ми зараз максимально намагаємося затягнути дане рішення. Максимально, наскільки це можливо. Е, і отут от я ставлю під питання дуже, дуже цікавий момент. М, що вони зроблять раніше? Домовляться чи понизять мобілізаційний вік? Тому що тут тенденція на по помірності буквально, от знаєте, на одне із двох. От буквально. Тобто тиск, е, тиск продовжиться, але максимально з нашого боку затягується час, наскільки це можливо.
Тобто невідомо, незрозуміло все ж таки, чи вони...
М, Зараз найближчим часом дуже навряд чи. Давайте так, як і мобілізація жінок, так і пониження е, суттєве е, мобілізаційного віку. Не зараз, не цього місяця точно, не навряд чи початок року. Ну, тобто, не, не видно такої тенденції, ну, на, коротше, на різкі прийняття таких змін або рішень. Ні, воно розвалено у часі е, на півроку, якщо не більше. Тобто, от воно, якщо ми беремо, скільки у нас є запасу часу, півроку десь, плюс-мінус приблизно, в мусоленні цієї теми у нас є.
Росіяни звели велику кількість фортифікаційних споруд на кордоні Криму та Херсонщини. І ось військові експерти стверджують, що таким чином вони очікують прорив Зе Ес У. Чи а, можливо це?
М, знову ж таки, не зовсім та історія. Е, там, е, давайте так, чи будуть якісь цікаві наші дії не тільки м, водного або м, повітряного характеру по відношенню до Криму, да, воно проглядається, але це не обов'язково, тут дуже важко сказати, на жаль, ну, Таро достатньо говірливий інструмент, але я не можу деталі, да, деяких моментів. Чи можуть бути, давайте так, якісь сухопутні нюанси по Криму? Так, але я не впевнена, що ми говоримо у В форматі саме штурмування Криму і заходу, да, от на Крим, от в такому вигляді. Воно мені скоріше випадає як якісь операції в Криму. І подібні штуки ми бачили у двадцять третьому році, коли висаджувався десант, робив у них наземне лихо, да, сідав в катери і нема десанту. Ну, тобто, от такого формату може бути операція.